І так, всім привіт! Мене звати В'ячеслав. Це мій акваріум на 20 літрів. Це перший мій акваріум, який запущений 5 марта, йому скоро буде рік. Опиту в мене в акваріумістики теж немає. Тут балка освітлення стоїть на прозорому склі. В ній знаходиться дві лампи Т4 по 8 Вт. Фільтруючий елемент у мене Атман на 230 літрів. Старенький, да, присоски вже не тримають, але я прив'язав на пластиковий хомут звичайну присоску, і він справно працює. В цьому акваріумі із рослин знаходяться яванський мох, дуже великий кущ, валіснерія звичайна і криптокарина, саме яка я не можу вам підсказати. Із рибок в нас є неони 6 штучок, гуппі мікс, є креветочки чері, завдяки кущу яванського моха їх дуже багато. Равлики є в нас, катушечки, наші помічники теодоксуси, які зберігають чистим наше скло. Меланьї є, але зараз я їх щось не бачу. Мальочок гуппі присутній. Були колись тут дві неретинки. Також є в нас маленький рак Ябі деструктор вулкан. Вон він сидить у куточку. Дуже сором'язливий хлопець.
Оце його будиночок. Також в акваріумі присутні шишки вільхи, листочок клену та листочок дубу. Це ми кидаємо для наших улюбленців. Ось таких креветочок. Зараз всі скупчились на кормі. Взагалі мені подобається, як все в акваріумі там знаходиться. Там себе гарно почуває зараз рибка. Оце ось сині гупи, це свіженькі гупі. Я їх тільки недавно приобрів. Тому вигляд трішки має хвост такий не дуже, але все загоїться і відросте. Ось такі чудові мешканці в мене є. Дуже подобаються неончики, в них дуже цікава поведінка. Ну, на жаль, наш рак не хоче показатися во всій своїй красі. А не, виходить вас привітати. Ось такі теодоксуси в мене. Катушечки є. Кому сподобалося, ставимо лайк. Велике дякую Сергію.